Доброго раночку. Сьогодні 10-й день нашого з Максимом правильного харчування. Завтра, 11-й день, і ми будемо зважуватися. Сьогодні, як завжди, каша і банан. Заради такого блюда я встаю зранку, тому що вона наскільки смачна і заходить мені і сину, що я ледве чекаю ранку, щоб встати поїсти кашу. Якось так. А, ну і звісно ж мед. Куди ж я без меду?
Апч. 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 Вийшли погуляти, а він нас зустрів. О, ще одного позвав. Ти що, таких ззиваєш? А так я знаю, що в Лінди скоро буде тічка. Знаю, що в Лінди скоро буде тічка. Знаю, що в Лінди скоро буде тічка. Вона заігрує теж. Кобелі за нами ходять. Хі-хі. Хто там? Лінда? Ай-яй-яй, какой кобеліно. Але не відпускаємо даже нюхатися з чужими собаками, тому що у них можуть бути блохи, глисти, лишаї. А ми оброблені, ми привиті, звісно, але я не ризикую з дворовими собаками відпускати Лінду. Та й навіть нюхатися, це неправильно. Ладно, Лінда, давай по-бистрому в туалет, тому що готувати мені обід. На кілометри не пішли сьогодні, тому що я не встигаю. Я не знаю, коли людина находжує 10 кілометрів, 15, 20, 25 кілометрів кожного дня, тим паче. Я не розумію, як у них це виходить. У мене, наприклад, це не виходить, тому що треба зранку встати, кашу приготувати, посуду помити, поснідати, вакуум живота зробити, вдітися, зачесатися, вмитися, почистити зуби, розбудити малого, потім зробити собі каву, випити цю каву, попрацювати від 30 до 60 хвилин, ну, зранку, хоча б так, собак вивести, нагодувати, помити їм посуду, налити їм води, поміняти. Коротше, так у мене до обіду час і проходить, тому що ми ще йдемо гуляємо з Ліндою. Від 2,5 до 6,5 кілометрів кожного дня ми проходимо. Буває, не йдемо нікуди. От. Як от сьогодні, ми нікуди не йдемо, але ж я вийшла з нею. Максим пуделя, а я Лінду. От сюди ми до клубу ходимо, на цей смітник, де люди все нагадили. То краще вже тут покакати, чим отаке, що вони роблять, і шприци, і бички, і все на світі, і пляшки. Тут навіть какашок собачих особо не видно, так як оце, що люди поробили. Люди ж свині. От, і мені немає коли ходити велику відстань кожного дня, тим паче, коли вимикають світло. Якби ще світло не вимикали, 10-12 я спокійно находжувала до війни. А зараз мені дуже тяжко. Хіба я буду виходити зранку, в обід і ввечері. І за три рази так, я можу находити і 25 кілометрів. Лінда, шукай туалет, бігом. Давай, давай. Іди сюди. Давай, давай, пішли.
От, я не знаю, коротше, що в кого як, але зараз я бігенько прийду, мені треба готувати обід. От, і стараюся готувати обід той, що пошвидше, тому що світло вимкнули, світла немає. Придеться освоювати газову духовку. Там у мене відео вийшло дев'ятий день схуднення вночі, в 2 часа ночі. Блін, я поставила на загрузку, а сьомий, восьмий день не виставила. Тому я його скрила під закриту ссылку, тому що воно ошибочно вийшло. Так що вибачайте, бо там мені писали в коментарях, а де сьомий та восьмий день. А тут у мене раз і дев'ятий. Я поставила на ніч на загрузку, а воно собі, коротше, під закриту ссылку не пішло. А пішло, коротше, в 2 часа ночі вийшло трансляція. Пішли. Так, пішли, пішли. І що виходить? Виходить, що я його поклала під закриту ссылку і загрузила по-новому, щоб вони в мене всі правильно стояли. Тобто по порядку, бо якщо я вже його поставила під закриту ссылку і загружу сьомий, восьмий день, виставлю, і потім поставлю цей, то цей дев'ятий день все одно буде ниже відео, чим сьомий, восьмий. Буде получатися, що в мене воно неправильно стоїть. Тому я його залишила під закритою ссылкою, а нове те саме відео за дев'ятий день загрузила. Тому переходьте та дивіться. А ми з Ліндою погуляли, тепер можна йти додому і приступати готувати печінку. Якось так. А буде вже тепліше, весна, літо, може, світлом буде краще, тоді вже будемо ходити на природу, може, будемо щось цікаве знімати і багато кілометрів находжувати. А зараз я не маю часу. Хіба буде мама готувати, але краще я, чим мама, тому що я знаю, скільки всього я кладу, яка калорійність і тому подібне. Не можу шикувати з крутими блюдами. По-перше, не бачу сенсу тратити кошти на екзотичні якісь фрукти, овочі та продукти. Не бачу сенсу тратити кошти, тому що і так у мене харчування, я підрахую, воно виходить чимало. От. По-друге, готувати якісь страви вишукані із якихось других продуктів, яких, до речі, у мене немає в ПГТ. Навіть червону рибу не можу для запікання знайти. І ще хотіла сказати, і ці ж страви, по-перше, треба знайти, щоб купити продукти ці, так? Щоб приготувати ці страви. По-друге, потратитися більше в 2 рази точно, якщо не в 3. І в мене немає на це все часу. А так по-простому, я знаю, що в мене є і вуглеводи, і білки, і жири, і я готую смачну, корисну їжу, і результат є. У мене вже не буде такий результат, як раніше, тому що моя вага 67 900, я почала із 67 900, а на зріст 1,75 м, десь до, ну, в принципі, десь 1,70 м, 75, я такий десь зріст маю. От, і в мене вага на сьогоднішній день нормальна. Мені зараз не харчування треба, от, щоб скидувати далі вагу. Мені треба спорт і великі нагрузки, щоб щось було інше, так? Якось так.
Тому, що я хочу сказати? Пішли, Лінда. Хочу сказати, що на моєму каналі, якщо ви десь щось шикарне побачите, то побачите. А так, поки я готую те, що ми їмо, те, що нам подобається, те, що швидко, корисно і всюди є білки, жири, вуглеводи. А готувати якісь там заморські страви я не планую. Але буду додавати нові рецепти. Головне, щоб давали частіше світло і я встигала все. Бо на кілометр не встигаю ходити. Сьогодні треба ще сходити, може, в магазин, але я не знаю, світло дадуть на 2 години чи коли. От. А зараз ми з Ліндою йдемо додому, готувати печінку і все. А ще хотіла додати, хотіла прописати план, тому що перші 10 днів сьогодні закінчуються. Сьогодні 10-й день схуднення цього. Я про себе не переживаю, тому я і не знаю, схудла я чи ні. Може, цих 900 грам лишніх і скинула. Бо багато я за 10 днів не могла скинути своїм 67 900. Думаю, що я не скинула. Я працюю зараз над Максимом. Я показувати Максима не буду. Ну, в принципі, він попадає в ролики, але розказувати, яка в нього була вага, як вага спадає, те подібне, я не буду. Якщо він пізніше захоче, ці всі ролики прикріплю, все розкажу. Але це пізніше. Спочатку результат, потім розповідь. От. І наступні 10 днів я хотіла планувати, тому що хотіла їх трошечки змінити, додати спорт, нагрузки і більше ходити, і також харчування підкоригувати. Але ж, блін, з цим світлом ніхрена не виходить. О, якось я буду все це планувати. Не знаю, коротше, завтра вже 11-й день, хотіла малому спекти торт. Кажу, зранку зважимося, і я почну пекти торт, щоб 10 днів ПП і 11 день з'їсти торт, на наступний 11 день з'їсти можна піцу. А він сказав, ні, я не буду їсти, тому що що виходить? Я що, даром, типу, це все робив? І це все буде марно, і піде на смарку. Коротше, ні, він сказав, ніяких тортів. Йдемо далі. Ну, сильна воля в нього, сильна така сила волі, сила духу. В принципі, як у мене. Так, стоп, Лінда, тут машини. Я думала, що він не впорається. От, ну, я знала, що в нього буде виходити, але я думала, що буде тяжче, що він не буде впорувати, ну, не впорається. Думала, що Максим не впорається. Буде десь під'їдати або казати, що він голодний, а він навпаки каже, що він не голодний і що він навпаки наїдається, йому подобається ця їжа і все подобається. Він не думав, що так це все буде легко. Тому якось так. Ми йдемо додому. Вибачайте, що так Лінду показую, вже 8 хвилин десь попаде в ролик. Ну все, пішли ми. От вам і течка. В Лінди почалася течка. Як я вгадала на прогулянці, що скоро течка, вона ось.
Так, тушиться моя печіночка, не видно нічого. Гречка вариться, теж не видно. Так, поставила варитися гречку, трішечки підсолила воду, поставила тушитися печінку, столова ложка оливкового масла, одна цибуля велика, десь пів кілограма, 600 грам печінки порізала, трішки солі, трішки перцю і все, обід готовий. По-бистрому, швидко, правильно і не заморачуюсь. Закінчується моя оливкова олія. Таку маленьку скляночку в 250 мг ми використали за, считайте, 10 днів. Пора купляти завтра іншу. Їй навіть вистачить на 11 днів, ну на 10 точно. Так що олії десь на місяць мені треба, якщо таку брати, як ця по 115 чи по 130, не пам'ятаю, то олії треба 3 склянки. Це виходить понад 300 гривень на місяць. Сьогодні попробуємо зважити порцію і подивитися, що з цього вийде. Лінда, не тобі. В Лінди, до речі, почалася тічка, і це не саме краще, що сьогодні з нами сталося. Так, беремо тарілку. Тарілка важить 221 грам. Навіть 220. На вагу не дивіться, що вона така. Я важу на ній собаче м'ясо. Отака невеличка порція, тут 2,5 ложки відварної крупи. 320 вага. Тарілка була 220, тому крупи 100 грамів. В сухому вигляді набагато менше. Гречка на пачці калорійність указана за 100 грам, але в сухому вигляді ці 100 грам ви можете з'їсти навіть за цілий день, якщо калорійність вам підходить, тому що у вареному вигляді 100 грам це десь буде 300, 400, навіть 500 грамів, а калорійність залишається одна та сама, тому що вода не має калорійності. Так, а вага з печінкою 471. Будемо рахувати, що 470, і тому печінки з цибулькою всього-навсього 150 грамів. Так, хліб у мене висівковий закінчився, тому я взяла такий його український чорний, майже 3 нігті. Це вже доходить, бо я в'яжу. І мені писали, що хліб лишній до гречки. Дивіться, що я вам скажу. Хліб ніколи не буває лишнім. Хліб – це корисно, головне – небагато і їсти правильний нормальний хліб. І головне – небагато. Тому 2 кусочки хліба, щоб людина наїлася 100%, щоб голоду не відчувала. І він, в принципі, калорійний, як і білий, але більш корисний для шлунку. Тому якось так. Ми їмо все з хлібом. Просто хтось їсть по пів батона зараз, а хтось їсть 2 шматка. До речі, Максим може з'їсти один, а один залишити. В нього так завжди. Отака у нас порція обіду. У мене трішки менше, бо я не голодна. Іди, Максим, їж свою вечерю, поки не остило. Максим!